Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 447 фехтувальників 40 країн підписали відкритого листа до Міжнародної федерації фехтування щодо спрощення процедури надання нейтрального статусу. Однією з ініціаторок збору підписів стала олімпійська чемпіонка Ольга Харлан. В ньому серед іншого йдеться про негайне скасування рішення про поновлення статусу російських та білоруських спортсменів та відновити реальні перевірки та розгляд кожного спортсмена, який подає заявку на отримання нейтрального статусу. Раніше Міжнародна федерація фехтування опублікувала перелік нейтральних атлетів, які допущені до участі на чемпіонаті світу у Тбілісі. Серед них майор армії Російської Федерації Софія Велика, а також Яна Єгорян, лейтенант Ольга Нікітічна, прапорщик. Також у заявку увійшла Олександра Михайлова. Мадридський «Реал» став командою з найбільшою кількістю матчів в сезоні серед європейських клубів, яких він провів 68, і це без врахування, що велика група гравців ще захищала кольори своїх національних збірних, тому сміливо можна говорити і про 80 поєдинків з Україною. Навіть порівнювати не варто. У кращому випадку провідні команди з врахуванням єврокубків грають трохи більше за 30. Серед топ-10 рейтингу варто відзначити присутність 4 англійських та 3 іспанських команд. Олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту Ярослава Магучіх з Дніпра поділила перше місце з Шерлі Хаймталь, Сполучені Штати Америки, на змаганнях бронзового рівня континентального туру, що відбулися у Бельгії. Вона подолала позначку 1 метр 91 сантиметр з другої спроби, але з трьох наступних їй не вдалася підкоритися планка на висоті 196 сантиметрів. 17 липня Українська асоціація футболу провела презентацію, на якій детально розповіла про новий формат Кубка України та провела жеребкування кваліфікаційного раунду. Окрім того, був представлений новий логотип турніру, який буде обрано з 4 варіантів. Новий трофей Кубка України – це козацька булава як символ сили та непереможності. Кошовий отаман Іван Сірко, за легендою, не програв жодної битви, як і переможець Кубка України на своєму шляху до тріумфу. Головний елемент Кубка – булава, оточена 11 списами, які символізують 11 футболістів, що об'єднані спільною ідеєю здобути собі честь, а Україні славу. Нагадаємо, що у новому форматі «Шахтар» та «Динамо» розпочнуть Кубок України з ранніх стадій.
Друге місце загальнокомандного заліку і 11 медалей в індивідуальному завоювала збірна Дніпропетровської області на Кубку України з дзюдо, який завершився у Білій Церкві, а участь в ньому взяли 246 спортсменів 17 областей держави та міста Києва. Чемпіонами у своїх вагових категоріях стали Анна Бородіна, Олександр Кошляк і Артем Бубир. Срібна відзнака у Руслани Булавіної, бронзові у Сергія Кіма, Назара Кулішова, Олега Фесенка, Вероніки Чернухи, Ольги Тарлецької, Аліси Відінєєві і Дар'ї Долі. Складаючи данину подяки і поваги за їхню працю і здобутків, вшанувати кращих фахівців і наставників фізичної культури і спорту з нагоди їхнього професійного свята Дня тренера України до Олімпійського дому завітали перші особи області, голова військової адміністрації Сергій Лисак, голова обласної ради Микола Лукашук та голова відділення НОК у Дніпропетровській області Михайло Кошляк. Складаючи данину подяки і поваги за їхню працю і здобутки, вшанувати кращих фахівців і наставників з фізичної культури та спорту регіону з нагоди їхнього професійного свята Дня тренера України, до Олімпійського дому завітали перші особи області, голова військової адміністрації Сергій Лисак та голова облради Микола Лукашук, які в кулуарах перед початком урочистостей цієї нагоди у супроводі керівника відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка знайомилися з музеєм олімпійської слави Дніпропетровщини і не відмовлялись фотографуватися на світлину з усіма бажаючими, які, звісно, особисто воліли закарбувати себе зірковими спортсменами, які, як ніхто інший, добре по собі знають, що таке тренер і якими властивостями має володіти, щоб не тільки приводити атлетів до найвищих сходинок п'єдесталів пошани, але і виховувати здорових, міцно загартованих громадян, патріотів своєї країни.
Тренер має бути і батьком, і мамою, і другом, і вчителем. Повністю ти людина, яка в нескладний час знайде певні потрібні слова для спортсмена і підтримає на стартах, щоб людина, точніше спортсмен, як я, змогла показати саме найкращий результат. Тому це тренерам, напевно, не стають, їм народжуються.
Це терпіння та бажання працювати з дітьми різного рівня. Бо в нас часто буває, що тренери приходять і хочуть одразу собі олімпійського чемпіона і дайте мені, я з нього зроблю. Ні, треба працювати з дітьми і пройти весь цей шлях. І тоді все вийде.
Я завжди вдячна своїм тренерам. В моїй кар'єрі їх всього було три. Тренер, по-перше, має бути авторитетом. З тренером має бути завжди довіра. Коли вже спортсмен перестає, я кажу, довіряти тренеру або сумнівається в їхньому шляху, тренера треба змінювати або знаходити, чому сумнівається. Якщо тренер Це і авторитет, і батько, і опікуються в нашій країні. Це і менеджер, і лікар, і масажист може бути. Тому саме українські тренери, вони мультифункціональні, і їх вклад в долю спортсмена не можна не переоцінити.
На початку церемонії відзначення зібрання традиційно хвилиною мовчання вшанувало героїв, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілість нашої країни. Далі під склепінням зали пролунав державний гімн України, після чого першим подякував, привітав та побажав успіхів винуватцям події голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Для мене особисто честь зараз знаходитись у цьому залі, дивитись вам в обличчя. Хотілося б просто подякувати. Подякувати за те, що Дніпропетровщина на протязі всієї своєї незалежності займає лідируючі позиції щодо спорту. Без цього без вас у нас би цього ніяк не вийшло. Дякую за вашу працю, дякую за вашу любов до нашого майбутнього. Ви ті люди, які стали для багатьох спортсменів друзями, товаришами, наставниками по життю. Для когось ви підмінили, для когось матір, для когось батька. Це великий труд. Ви всі люди, на мій погляд, з великим, величезним серцем, яке дбає не тільки про себе, а дбає про наше майбутнє. Так що дякую вам, разом до перемоги.
Потім Сергій Петрович перейшов безпосередньо до нагородження подяками наставників, де серед великої низки яких був і тренер-викладач з тхеквондо, спеціалізований дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, учасник бойових дій Дмитро Сандюк, який втратив на війні нижню кінцівку, тренера з легкої атлетики з Дніпра, його побратима фронтовика Олександра Єрьоміна, серед інших вшанував голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук, який також в унісон Сергію Лисаку подякував усім наставникам за їхню роботу на теренах регіону.
Великі слова вам подяки від всього депутатського корпусу Дніпропетровської обласної ради, від всіх наших мешканців, нашої Дніпропетровщини, всіх наших 86 громад. Великі вам слова подяки, слава Україні, з вірою в перемогу, з вірою в нашого президента і з вірою в те, що Дніпропетровщина і далі буде номер один в спорті в Україні і на міжнародній арені. Дякую.
Голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк нагородив легенду заслуженого тренера Радянського Союзу та України з плавання Олега Цвєтова, який днями відзначить власний 90-річний ювілей і гарно знає, якими якостями мають володіти люди його професії.
Для тренера треба дуже велике знання, дуже багатий опит, щоб воспитати найкращих спортсменів для мирового спорту. Треба настирність, воля, Дуже багато качеств потрібно для тренера.
Попри велику кількість, а це близько чотирьох десятків тренерів різного рівня, церемонія пройшла жваво на одному подиху, після чого від імені усіх чемпіонів і призерів Олімпійських ігор, чемпіонатів світу і Європи за все подякувала срібна призерка Олімпіади в Атланті з веслування академічного Діна Міфтахутдінова. Перших осіб області і наставників вшанував і голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк.
Я хочу слова вдячності висловити керівництву області, президента федерацій обласних та тренерам за розбудову та формування команд у Дніпропетровській області по спорту. Дякуємо за те, що вони роблять. А тренерам особисто пожелати хочу міцного здоров'я, впевненості у своїх силах та благодійних, благодарних, обізнаних спортсменів, учнів.
Захід зазвичай завершився фотографуванням усіх на загальну світлину на згадку про Всеукраїнський день тренера у Дніпрі на екваторі липня 2025 року. Подібне вшанування традиційно провела і Дніпровська міська рада. Зрештою, про нього у випуску новин спорту Дніпро ТВ у п'ятницю. А на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.